Пане Олександре, ну друга гра півфіналу, друга перемога.
Ну, ми раді, що ми потрапили у фінал. Суперник Ковальська, ну, ми її бачили, ми знали, ми зіграли з ними ще до початку війни. Була і перша гра важка, і сьогодні, здається, рахунок там плюс 4 у нас по двом матчам, але я б не сказав, що було дуже легко. Вони багато нас пробачили. І, ну, для нас головне це позитив, це що ми будемо боротися за перше місце в лізі С.
Ну, якщо чесно, по ходу гри, коли був момент, коли в другому таймі, да, на початку рахунок став нічийним 2-2, але після того ви забили гол. І чесно скажу, Ковальська просто в лапках, ну, склала свої крила. Далі вже було нецікаво.
Ну, я скажу так, що при рахунку 2-2 у них ще були там епізоди, коли у них були такі вбивчі моменти, вони могли, скажімо так, повертатися у гру. Але, ну, коли вони пішли вже без воротаря грати шостого польового, то ми забили два швидких м'ячі, і після цього, в принципі, матч закінчився.
Психологія.
Ну, це, напевно, не психологія. Вони пішли грати лишнього польового і швидко помилилися. Ну, і це їх зламало трошки, звичайно, підламало. Вже.
За рахунок чого виграли сьогодні, на ваш погляд?
Ну, напевно, ми сьогодні були сильніші. Це футзал, За рахунок чого?
За рахунок чого?
Ну, за рахунок, напевно, майстерності наших футболістів.
З перемогою.
Дякую. Дякую. Дякую.